Каратистка з Хмельницького Альона Вересняк виборола право позмагатися на чемпіонаті світу. Останній відбудеться в Японії. Гімнасти з обласного центру перші на п'єдесталі пошани чемпіонату України. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо про футзальні баталії у рамках шкільної ліги. Вітаємо! Приєднуйтесь! Хмельничанка Альона Вересняк – володарка Кубку Європи з фул-контакт карате. Виступала спортсменка у ваговій категорії до 50 кілограмів. Окрім титулу та 250 євро призових, Альона здобула право виступити на чемпіонаті світу, що відбудеться в Японії у травні наступного року. Загалом збірна команда України з кіокушинкай карате здобула 5 медалей на Кубку Європи і посіла друге командне місце. Перша у заліку збірна Литви, на третьому місці команда Швеції. Загалом у змаганнях, що відбулися у бельгійському Антверпені, взяли участь майже 230 спортсменів з 24 країн. Камбек, який подарував надію, ВК «Епіцентр Подоляни Городок» у матчі відповіді Кубку виклику проти ЦСКА з Болгарії реваншував за поразку у першій зустрічі. За підопічними Флавіо Гулінеллі перша, третя та четверта партії. З огляду на дзеркально протилежний поєдинок між клубами напередодні вирішити усе мав золотий сет. В останньому, на жаль, перевага була за суперниками 17-15. А це означає, що українці припиняють боротьбу в Єврокубках. Відтепер «Епіцентр Подоляни» зосередять увагу виключно на чемпіонаті України. Найближчі ігри заплановані на ці вихідні. В суботу зійдуться із командою «Буревісник ШВСМ», у неділю із Решетилівкою. Із цими ж суперниками, до речі, гратиме цього тижня і ВК «Поділля Хмельницький». Вирушать до Чернівців. Хмельницькі «Пантери» готуються до чергового туру чемпіонату України у вищій лізі. Цього разу волейболістки мірятимуться силами із суперницями на виїзді. У Чернівцях зустрінуться з гравчинями з Івано-Франківська. Це команди «Університет ПНУ» та «Прикарпаття Олімпія ДЮСШ номер 2». Наразі вони посідають 10 та 11 сходинки відповідно. Осіння частина змагань фінішувала. У першій лізі чемпіонату України з футболу відбулись заключні матчі у 2024 році. У 18-му турі зійшлися ФК «Поділля» та «Епіцентр Кам'янець-Подільський». Цей поєдинок мав визначити, яка команда посяде перше місце у групі А – «Агробізнес» чи «Епіцентр».
Відкрили рахунок кам'янчани у першому таймі, з льоту забив Данило Кравчук. Збільшили відрив епіцентрівці у другій 45 хвилинці. Відзначився екс-гравець Поділля Андрій Ліповуз. Його гол наставник команди назвав міні-шедевром.
Зараз немає положення поза грою. Удар по воротах! І який гол! Ви це тільки подивіться.
Хмельничани зменшили відрив на доданих хвилинах поєдинку, у підсумку 2-1 і перемога кам'янчан.
Команда Поділля теж в такому становищі знаходиться, що треба набирати очки, тим більше це подільське дербі, це завжди важко. І сьогоднішній, я хлопцям сказав, що на сьогоднішній матч саме головне – це результат. Краса футболу сьогодні не могла бути по одній простій причині, тому що дуже важке поле, єдине, що прикрасив цього, ну, я рахую забиті м'ячі, всі три.
Перший тайм нам не вдався, гравці Поділля, ну, припускалось багато помилок. Все ж таки Епіцентр більш зіграніша, да, досвідчена команда, багато гравців, які вже грали в прем'єр-лізі. Завдання, мабуть, стоїть також грати в прем'єр-лізі. Але другий тайм, в принципі, ми перехватили ініціативу, в якій створювали моменти. На жаль, ми вдруге пропустили і тільки в кінці змогли забити м'яч, але час вже вийшов.
Після перемоги «Епіцентр» піднявся на першу сходинку в турнірній таблиці у групі А, таким чином випередивши «Агробізнес». Команда з Волочиська, маючи на один бал менше, друга. ФК «Поділля» ж замикає турнірну таблицю. Наразі клуби пішли у відпустку, попередньо зберуться у лютому. Друга поразка на виїзді. СК «Сокіл» у Дніпрі поступився місцевому клубу «Атлетік Футзал». Програючи 2-0, підопічні Романа Ковальчика змогли зменшити відставання, відзначився Владислав Первєєв. За 5 хвилин після цього дніпряни відповіли влучним пострілом. Свій другий м'яч забив Давид Калашник. Відставати від нього Влад не став і також записав до свого активу дубль. У підсумку 3-2 і «Атлетік Футзал» здобуває другу звитягу у сезоні. А от «Сокіл» зазнає чергової поразки. Цієї суботи хмельничани вдома прийматимуть «Любарт». Медальний виступ на брусах і колоді. 14-річна гімнастка з Хмельницького Крістіна Грудецька виборола дві нагороди на чемпіонаті України серед молоді та юніорок. Вирувало змагання на базі Олімпійського фахового коледжу імені Івана Піддубного. Бруси принесли гімнастці обласного центру фізвиховання учнівської молоді золото, вправи на колоді – бронзу. Змагалися за програмою майстрів спорту України. Додамо, що Крістіна з 9 років виступає на всеукраїнських змаганнях, а з 10-річного віку почала здобувати нагороди на чемпіонатах України.
І в продовження теми виборов звання чемпіона України зі спортивної гімнастики і 11-річний Арсен Трачук став золотим медалістом у багатоборстві. Змагався на брусах, кільцях, коні, поперечині, в опорному стрибку і вільних вправах. Другу сходинку посів представник столиці.
Я поборовся, я багато працював над цим. Цей хлопчик з Києва завжди вигравав, а тут я його на чемпіонаті України виграв. У мене там запасу 2 бали було. Я займаюся з 4 років гімнастикою. Мій перший тренер Валентина Константинівна, а другий Ярослав Валерійович, а зараз Андрій Чепуренко.
Наразі Арсен мріє.
Виконати майстер спорту і поїхати на Олімпійські ігри і виграти їх.
Загалом з Хмельницької області вирушила команда у складі 6 чоловік, а саме 3 майстри спорту України, кандидат в майстри спорту та 2 володарі другого дорослого розряду. Зовсім трішки до сходження на призовий п'єдестал забракло 15-річному хмельничанину Роману Тузу. Спортсмен лідирував за підсумками першого змагального дня, у результаті ж посів п'яту сходинку.
Розраховував посісти третє місце, тому що це вже не перший чемпіонат України мій. Я дуже хотів, по другому дорослому в мене не виходило це зробити, по першому також. Ну, по кандидатам того року теж я посів четверте місце, і після того я дуже хотів зайняти призове. Але не вийшло трошки. Хлопці зробили все ідеально, і тому програв. І плюс не хватило мені трошки складності в самих комбінаціях. Тренувальний процес буде до тих пір, поки не здійсниться мета моя. Ну, це спочатку зайняти призове місце на чемпіонаті України і потім пробувати попасти на міжнародні змагання.
У командних змаганнях представники Хмельницької області посіли четверте місце. На 1,5 бали наших земляків обігнали гімнасти зі збірної «Київ-2», які стали бронзовими.
Це був чемпіонат серед молоді та юніорів. Він вперше проводився за багато років, тому що до цього це були змагання серед спортивних шкіл. А також це було вперше, що команда була 6 чоловік. Звичайно, обично то по 4 людини, зараз 6. Наші основні спортсмени, вони вже не потрапили до цього складу, тому що вони за віком не проходили. До того вони показували у нас гарний результат, тобто по чемпіонатам України серед дорослих, по Кубкам України серед дорослих ми завжди приїжджали з медаллю. Але по юніорських змаганнях ніколи не було її. І дуже хотілося. Слава Богу, з'явилась молодь. Деякі старші також виступали, вони дуже сильно посилили нашу команду. Непогані результати показали наші майстри спорту. Вони потрапили у фінали, ми виступали і на вільних, і на коні, і на брусах, і на поперечині, і на кільця. Ми, в принципі, на всі прилади потрапили у фінал, крім стрибка. Ну, десь були п'ятими, десь четвертими, трошки не вистачало до п'єдесталу. Арсен і Ніколаєв Артем, вони змагалися по другому дорослому розряду. У них не було можливості потрапляти у фінал на лічні прилади, але в них змагання були за підсумком 2 днів.
Одна поразка та перемога – такий підсумок ігрового вікенду для баскетбольного клубу «Хмельницький-2». Минулих вихідних відбулись матчі третього туру чемпіонату України в першій лізі серед чоловічих команд. Підопічні Ганни Шликової грали у Кам'янці-Подільському. У матчі із «Київ-Баскет-2» перевага була за гравцями зі столиці. А от протистояння із Львівською політехнікою «Ківс» закінчилося на користь хмельничан 67-60. Кам'янець-Подільський клуб «Дідібао-2» ДЮСШ номер 1 поступився цим суперникам. Після ігор третього туру у західній групі клуби з Хмельниччини посідають третє та сьоме місця відповідно.
Якщо чесно, то БК Хмельницького гравці були не дуже зубасті, не так, як хотілося би. Не знаю, з чим це пов'язати, факторів багато. В Кам'янці-Подільському маленький зал, де США, і, якщо чесно, в перший день трошки стіни піджимали. Можливо, десь хлопці не зорієнтувалися, тому що було мало простору, але це абсолютно їх не вигоражує ніяк, тому що в перший день проти Київ-Баскета було допущено дуже багато помилок, знову ж проблеми з підбором. В інший день було трошки краще. Команда Львову не дуже слабкий суперник, але при цьому ми мали вільні кидки, тому в кінці такий результат. Хоча моя думка про ці дві гри, ми мали вигравати набагато більше, без ніяких проблем. Будемо мати тур в Чернівцях. Коло закінчилось перше, друге коло починається так само, як і минуле. Починаємо з Чернівців, дві гри проти Чернівців та Ужгорода.
Припинили боротьбу в Кубку України з футзалу. Одразу дві хмельницькі команди «Урбан» та «Хелпікс» зійшли з дистанції всеукраїнського старту. Минулих вихідних відбулися матчі відповіді третього попереднього етапу змагання. Підопічні Олега Скопецького грали на виїзді в Коломиї, зустрілися із місцевою командою «Фурнітура». Нагадаємо, попередня зустріч переможця не визначила, закінчилась із рахунком 0-0. Аналогічна ситуація склалась і цього разу, тож долю путівки до наступного етапу Кубку вирішили після матчеві пенальті. Тривала серія 7 хвилин, вирішальним став сейв голкіпера «Фурнітури», вона й пройшла далі.
Рятує Кіфяк! Зробив хибний рух Кіфяк, що буде рухатися праворуч, сам ліворуч і перемагає команда Фурнітура.
А от «Хелпікс» приймав суперника вдома. У рідних стінах за підтримки вболівальника команді потрібно було лишень вигравати, до того ж з перевагою у 2 м'ячі. Адже напередодні у виїзному матчі «Хелпікс» мінімально поступився «Авалону» з Броварів. Але сталося все навпаки. Перший тайм закінчився із рахунком 1-3 на користь гостей. Вже у другому вболівальники побачили ще 9 голів. Більшість результативних ударів були на рахунку «Авалона». Підсумок 3-10, і до наступного раунду проходить команда з Київщини.
Шість представників і шість нагород. Вихованці Академії джиу-джитсу Хмельницький із медалями повернулись додому з чемпіонату світу серед молоді, юніорів та кадетів. Усі випробували себе у двох розділах з та без кімоно. По дві нагороди здобули Михайло Смолінський та Анастасія Борейчук. Михайло виступав у категорії Ю-18, де став чемпіоном. Анастасія змагалася серед 21-річних спортсменок.
Було 6 татамі задіяно, і з самого ранку, десь години з 8, здається, і по 7 це постійно крутилися сутички. На перших трьох, здається, було тільки джиу-джитсу, там на двох був файтінг і на одному файтінг-шоу. Було, чесно кажучи, тяжко, в принципі, зібратися перед сутичкою, тому що, да, здається, це не перший вже закордонний чемпіонат, але такого масштабу це, скажімо так, було вперше, і я трошечки переживала, скажімо так, тому що відчувала відповідальність, ну, не тільки за себе, а й за свою країну. Але, в принципі, з підтримкою своєї команди і тренера мені вдалося здобути таких результатів.
У мене було за 2 дня 10 сутичок. Тому гарний досвід, багато боротьби. Кімоно здобув третє місце, тому що було більше суперників. А в ноугі здобув перше. Трошки було менше суперників, але все одно гарний досвід.
Тривав чемпіонат світу понад тиждень у Греції. Разом зі збірною командою України змагалися 75 країн, це понад 3 тисячі учасників.
Завдяки таким закордонним змаганням я можу взагалі подорожувати по світу. Тобто, взагалі перший мій виїзд за кордон був завдяки змаганням. Боровся в двох категоріях кімоно, не вдалося зайняти місце, але як видно, що в ногі був більш успішний виступ. Суперники були дійсно сильними. Багато що вже ми проробили, встигли зробити роботу над помилками.
Цей досвід був дуже цікавий та яскравий для мене. Я би хотів ще раз відвідати цей чемпіонат світу. Сутички були тяжкі, так нелегкі, але я зміг перемогти, бо ми до цього чемпіонату готувалися дуже сильно. Підтримка збірної України дуже сильна, нас дуже сильно підтримували. З тренера я, звичайно, чув, він мені допомагав.
Двоє хмельничан, збірників України Дмитро Жданов та Нікіта Фріденберг здобули кілька перемог у сутичках, але, на жаль, до фінальної частини змагання не потрапили.
Змагався з суперниками міжнародного рівня, які змагаються в Америці, в Бразилії були. Я з ними відборовся дуже щільно, в мене були шанси перемогти, але не дотягнув. Я вже був багато на міжнародних змаганнях різного рівня. Звісно, були певні переживання, але все-таки Сказався цей досвід міжнародних, не так переживав, як на своїх самих перших міжнародних змаганнях.
Хмельницькі джитсери цьогоріч взяли участь у 7 закордонних стартах, серед них Кубок світу, етап Кубку Європи та Чемпіонати Європи у різних вікових категоріях. Керівник академії каже, цьогоріч як ніколи готувалися до міжнародних сутичок, відтак робили ставку на здобуття медалей.
Дуже було якби приємно те, що це конкурентний чемпіонат, тому як, знаєте, є ну, виїзди, де ти розумієш, що ми виграли, бо нас було просто багато, а конкурентів нам не було. А тут була конкуренція велика, потужна, і наша молодіжна збірна, і наша доросла збірна вперше за останніх більше 20 років, тобто посіли друге командне місце серед там понад 50 країн. І це якби і гордість, і досвід, і досягнення велике для всієї спільноти, яка, ну, в Україні займається та розвиває джиу-джитсу.
Наразі хмельничани у міжнародних змаганнях мають перерву. Вже у 2025-му у складі збірної України вирушать у Португалію на чемпіонат Європи з бразильського джиу-джитсу. Після срібла на чемпіонаті України золото на кубку з греплінгу. Владислав Василишин змагався у двох розділах – ноу-гі та гі. В останньому з 6 сутичок 5 закінчив достроково.
Мені завжди більше подобалась боротьба no-gi, але якось так виходить, що на змаганнях кращі результати завжди в розділі гі. Тому після бронзи перший день в розділі no-gi зрозумів, що треба максимально налаштуватись на слідуючий день на розділ гі, щоб забрати золото. Ну і, в принципі, вийшло.
Владислав став єдиним представником Хмельницької області на змаганні. Додамо, що підготовку до чемпіонату та Кубку України спортсмен розпочав влітку. За підсумками всеукраїнських стартів хмельничанин потрапив до лав збірної команди України серед дорослих з греплінгу. Другий за чисельністю старт після футболу. У Хмельницькому розпочалися ігри шкільної ліги з футзалу. Беруть участь юнацькі команди, змагаються у 4 вікових категоріях. Відбуваються матчі у дитячо-юнацьких спортивних школах номер 1 та номер 3. Наша знімальна група зафільмувала баталії серед 16-річних футзалістів. Далі дивіться. У залі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 юнацькі футзальні команди. Це учасники Хмельницької шкільної ліги. Цьогоріч футзал об'єднав понад 60 команд представниць загальноосвітніх навчальних закладів громади. У списку також Олешинська та Довидковецька гімназії.
Футзал є на другому місці по кількості команд. В футболі було 66 команд, в футзалі 61. Це також дуже велика кількість команд.
Змагаються в чотирьох вікових категоріях. Дуже багато команд в цьому році саме грають в футбол і футзал.
Тривалість одного тайму 15 хвилин і так для усіх чотирьох вікових категорій. Відповідно до регламенту, у кожній по одній команді може виставити загальноосвітній навчальний заклад. Одразу чотири збірних змагаються від ЗОШ номер 12. Футзалом тут планують охопити біля 50 школярів.
Попередньо змагання були у нас з футболу, де ми з молодшою віковою групою 14-15 років народження посіли третє місце. Сьогодні ж ми на футзалі заявили від 2008 року народження і до самих маленьких. В нашому закладі зараз проблем з футболом немає, але більш всього у нас культивується баскетбол, волейбол. Тому і футбол теж діти займаються в різних гуртках, секціях. Ми стараємося грати в задоволення. Якщо виходить, відповідно результат буде теж. Якщо є бажання в дітей, а це саме головне, від цього і виходить результат.
Артем Конончук, гравець команди ліцею номер 2, що в мікрорайоні Дубове, каже, колектив зіграний, адже усі гравці є вихованцями відділення футболу ДЮСШ номер 1, голкіпер – представник ФК «Поділля».
Це був, так сказати, принципіальний суперник, зайняти перше місце в таблиці і вийти впевнено з групи. Треба було одразу показати, що ми впевненіші. Ми це показали.
Це Артем говорить про матч із командою ліцею номер 17. Останні поступились їм із рахунком 2-3.
Будуть змагатися кожен тиждень команди. Вони кожну вікову категорію є свій день. Одні грають в понеділок, одні в четвер, одні в п'ятницю. І так кожен день будуть грати груповий етап до січня місяця, а в лютому та в березні будуть ігри плей-офф. Команди всі готові одразу давати бій, бо більшість команд – це всі ті самі команди, що грали і в футбол. Вони вже всі один одного знають, знають, як грати. Тільки там старші грали 8 плюс 1, тут грають 4 плюс 1.
Результати матчів та турнірні таблиці у групах можна відшукати на сторінках управління молоді та спорту в соцмережах. Додамо, що фінал шкільної ліги з футзалу відбудеться у березні. Тоді і визначать переможців та призерів у всіх чотирьох вікових категоріях серед юнацьких команд. Шаховий турнір, що об'єднав учасників семи областей України, у ДЮСШ номер 3 фінішувало змагання, присвячене пам'яті Анатолія Харькова. Захід став вже третім за ліком. За шахівницями зустрілися понад 60 спортсменів різного віку. У загальному заліку третє місце посів майстер спорту України, вихованець ДЮСШ номер 3 Владислав Базюк. Загалом шахісти змагалися у семи категоріях від 10-річних спортсменів до ветеранів.
Було багато майстрів, там 6 майстрів, гросмейстер, міжнародний майстер, штук 20 кандидатів в майстри спорту. Також доволі потужний, ну, який в першу чергу, бачите, дає досвід нашій молоді, яка підростає. 9 турів, швейцарка, контроль часу 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід.
Ну, відіграли доволі швидко. Турнір вже третій, бачите, пройшов, ну, в нашому оновленому шаховому клубі. Ну, ви бачите, тут доволі комфортно. Ще є над чим працювати, але вже умови на доволі високому рівні. Всі турніри потрібно розвивати. Ну, бачите, це люди, які любили шахи, яке, ну, просто все життя віддали шахам. І, ну, <clears throat> для мене особисто це доволі символічно. Хоча людини вже немає з нами, але, бачите, її праця дає плоди.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму релаксуюче відео з мандрівки хвостатих на човні. Далі не дуже про спорт, але про можливість знайти час на відновлення. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.